Вместе з платою з цим сто гривень. Там ще біля. сто гривень беріть.
сто гривень то за що?
За це, за оперативку і за то сто гривень.
Нам би треба кабель на екран це все.
Отакий. Ну, вместе з цим сто гривень забираю. сто гривень то не в комплекти сто гривень.
Це за скільки? Штатив.
<clears throat> Зато сто гривень просто.
<laughs> Що, у тебе все по сто гривень?
Да.
Почти. Я двісті.
Я
Це, коротше, ти продаєш плату.
цю, цю вместе проводами сто гривень.
А тут процесор є?
Та відкрийте, я навіть не дивився. А ну.
Ну то старьо, блін.
Я.
М.
О, а, во, вот.
А, це така технологія, типу, да? А, блін.
Це куру.
Так, це якщо і оперативка.
Це і ці провода до того. То, ну, так, сто.
Ні, ну я поняв, що комплектом. Просто це, блін, дуже старе все, розумієш? Блять, куди все?
Давайте сімдесят беріть.
Дивися, давай зробимо так. Я у тебе цей штатив і це все за сто п'ятдесят гривень беру.
Ні, то щось мало.
Бля, та то нормально. Ти все отдаєш за сімдесят, ну і все. Е...
вісімдесят за це.
сімдесят а вісімдесят, то. Та то є сто п'ятдесят тоді.
сто, сто шістдесят. триста п'ятдесят. сто шістдесят беріть. Та ну, то рем- нормально, сто шістдесят гривень нормально.
За все.
Беріть.
Пр-пр-пам.
За десять гривень будете торгуватися.
Так ми за обоє за десять гривень торгуємо.
Ну давайте сто п'ятдесят беріть.
Ладно, за сто п'ятдесят візьму. Дай сто п'ятдесят гривень.